У Бориспільській міській раді нові депутати. Поповнення відбулося в партії «Батьківщина». В п'ятницю третього березня четверо народних обранців – це приватні підприємці Максим Коновалов, Руслан Московка, Ігор Проневич та заступник директора філії «Пасажирська компанія «Укрзалізниці» Микола Нощенко – присягли на вірність громаді та отримали посвідчення депутатів.
Вітаю! З цього моменту ви стали повноцінними членами нашої Бориспільської міської ради, депутатами Бориспільської міської ради, як то кажуть, в добру путь на благо нашого міста.
Привітати однопартійців приїхала лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко.
Хочу привітати новообраних, я так, так сказала, депутатів. Знаєте, зараз у нас говорять в Києві, що Ізраїль зробили ті люди, які в свій час приїхали в Ізраїль, а Україну зробили ті люди, які не поїхали з України. І тому в нашій команді по всій країні зараз іде аналіз того, хто з депутатів на місці, хто ні. І ті, кого немає на місці в Україні, вони вже не депутати у нас. Тому сьогодні хочу привітати нову команду, яка зайшла в «Батьківщину», і побажати добре працювати на благо України і приймати участь в тому, щоб якомога швидше прийшла перемога.
Нагадаємо, двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року Київська обласна організація «Батьківщина» відкликала депутатів кількох міських та районних рад Київщини. Зокрема, до списку потрапили четверо депутатів Бориспільської міської ради. Це Андрій Трикос, Тамара Трикос, Катерина Вовкотруб та Олександр Цуканов. Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини телеканал «Бориспіль».